Учасники ярмарку розташувалися на торговій площі розміром 16 гектарів. Продавали крам із самого ранку, бо й відвідувачі почали з'їжджатися на ярмарок задовго до відкриття. Офіційно про початок дійства оголосили об 11 годині.
На цьому торжищі чи ярмарку поєднується економіка, народна дипломатія, культура, традиція, добро. А це саме головне.
У відкритті взяли участь керівники області Олександр Біленький та Валерій Головко. Як завжди, запрошували президента та урядовців із Києва, та вони не приїхали.
Як на мене, це не тільки культурний, мистецька, а й фінансовий майданчик.
Ми відчуваємо, що ми єдина велична нація, українська.
Подружжя майстрів із Кременчука на ярмарок їздять більше 10 років. Цьогоріч на торжище взяли навіть домашнього улюбленця. Ірина та Андрій створюють вироби з кераміки.
Розподіляємось як? Гончарить він, я не вмію.
Я теж не вмію, мене ніхто не вчив, я не
Янголи такі, як дівчатка, оце такі миленькі, маленькі, то мої. Трошечки цікаві, то його.
Майстриня Олександра Пренко з Кропивницька виготовляє ткані іграшки. За допомогою станка може створити вироби розміром від 1 сантиметра до 3 метрів. Кожен із них має свою символіку.
Є долярчики грошові, гривеньки, грошові лялечки, є парочки для сім'ї, щоб бути в парі. Є такі зайчик швидкість розуму.
На дійство приїхали делегації з В'єтнаму, Індії, Туреччини, Білорусі, Азербайджану та інші.
Мне очень нравится ваша Сорочинская ярмарка великий. Очень много народов и благополучием они все покупают и довольны с моими спецами.
Ігор та Світлана приїхали з Росії, уже прикупили на торжищі вишиванки. Кажуть, в захопленні від атмосфери і людей.
Такие чисто украинские, ну, сумасшедшее удовольствие получаем от этого.
На Сорочинському ярмарку влаштували традиційні розваги із гоголівськими персонажами, театралізовані інсценізації в етнографічних садибах. Вхід туди був платний. Також цьогоріч треба купувати білети і на вечірні концерти. Відвідувачі кажуть, головне – атмосфера.
Радість від національного свята, від того, що є відродження якоїсь національної культури.
Тут дуже гарно і дуже красиво. Я сюди приїхала, щоб побачити, як моя подружка Маша танцювала на сцені.
Як можна сюди не приїхати? Полтава – це Україна. Ми живемо в сучасному світі, і ми хочемо сказати, що ми живемо в найкращій державі.
Сорочинський ярмарок 2016 відкрили. Участь у торжищі беруть понад 400 промислових підприємств і більше ніж півсотні народних майстрів та творчі колективи з різних куточків України. Ярмарок триватиме 6 днів. Ірина Соляник, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.